Президент України Віктор Янукович перебуває у відпустці у Криму. Утім, президент відпочивати не збирається, тож на ці дні запланував низку зустрічей. До Юсупівського палацу прибули представники клубу головних редакторів країн СНД, Балтії та Грузії. За чашкою чаю розмовляли з українським президентом про останні події в Україні. Віктор Янукович запевнив представників іноземних засобів масової інформації, що реалізація намічених реформ забезпечила покращення соціально-економічної ситуації в Україні. Вже третій рік поспіль економіка демонструє тенденцію до зростання.
Віктор Янукович у Криму, там у нього робоча відпустка. Утім, президент відпочивати не збирається. Запланував низку зустрічей. До Юсупівського палацу прибули представники клубу головних редакторів країн СНД, Балтії та Грузії. За чашечкою чаю розмовляли з українським президентом про останні події в Україні. Віктор Янукович запевнив представників іноземних ЗМІ: реалізація реформ спрямована на покращення соціально-економічної ситуації в Україні, створила реальну можливість для поліпшення економіки України. Вже третій рік поспіль вона демонструє тенденцію до зростання.
Третий год подряд у нас идет рост экономики. 2010 год 4,2%, 2011 год 5,3%. В этом году пока мы имеем рост немногим более 2%. Но динамика роста сохраняется, и она носит стабильный характер. Украина способна решать такие крупные проекты, как Евро-2012.
Успішне проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу, каже глава держави, ще раз довело, що Україна здатна реалізовувати масштабні системні проекти. Віктор Янукович зазначив, за безпрецедентно короткий термін чинній владі вдалося подолати суттєве відставання у графіку підготовки до Євро-2012 і реалізувати всі проекти. Споруджено об'єкти інфраструктури, реконструйовано та збудовано сучасні аеропорти, прокладено більше 2,5 тисяч кілометрів автомагістралей та близько 3 тисяч кілометрів автошляхів. Підготовка до чемпіонату сподобалась не лише вболівальникам. Їх в Україну приїхало майже 2 мільйони. Високий рівень відзначив і президент УЄФА Мішель Платіні. Він назвав Євро-2012 одним з найкращих заходів за всю історію європейських першостей.
Результаты Евро-2012 показали, что около 2 миллионов болельщиков, которые посетили нашу страну, ну, из них 700 принимали участие и смотрели футбольные матчи на стадионах, остальные были в фан-зонах. Это беспрецедентно большое количество болельщиков.
Під час зустрічі не обійшлось і без гострих питань. Одне з них – мовний законопроект. Президент каже, у громадян не виникає жодних проблем із використанням української та російської мов. Натомість політики весь час розігрівають якісь пристрасті навколо цієї теми. Найкращий орієнтир у цьому питанні – Європейська хартія про мови.
Лучший ориентир в этом вопросе – это Европейская хартия о языках. И вот насколько этот закон соответствует этой хартии, соответствует этим стандартам, должны сказать эксперты сегодня. Меня заверяют законодатели о том, что инициаторы этого закона, о том, что этот закон прошел экспертизу Венецианской комиссии. Да. Если это так, мы увидим. Я думаю, что вот сейчас как раз идет этот процесс, он позволит нам действительно найти решение, которое снимет надолго языковый вопрос в Украине.
Заручником політичної боротьби нерідко ставала й українська конституція, нагадує президент. Але тепер назріла необхідність її модернізації. Для цього в країні створено Конституційну асамблею. Глава держави нагадав, що цього року вже відбулося і перше засідання. У результаті плідної роботи найкращі юристи, експерти, відомі громадські діячі мають запропонувати країні більш сучасні та гармонійні положення основного закону.